Привіт! Ви на каналі LanaDi. Практичний курс німецької мови. На цьому уроці ми закріплюємо вправами все, що вчили раніше. Таких уроків буде два, четвертий та п'ятий, щоб не перевантажувати один урок. Тому, якщо вам треба повторити лексику або граматику для виконання вправ цих уроків, передивіться попередні відео та пригадайте все, що ми вчили раніше. А ми з вами переходимо до виконання вправ. Перекладіть речення на українську мову. Вам даються речення, ви користуєтеся паузою, виконуєте переклад і, як готові, перевіряємо. Газета цікава. Die Zeitung ist interessant. Картина красива. Das Bild ist schön. Автомобіль червоний. Der Wagen ist rot. Квітка біла. Die Blume ist weiß. Дитина маленька. Das Kind ist klein. Вчитель старий. Der Lehrer ist alt. Комп'ютер новий. Der Computer ist neu. Наступні речення цієї ж вправи все те ж саме, виконуємо самостійно, як готові, перевіряємо. Шафа коричнева. Der Schrank ist braun. Книга нова. Das Buch ist neu. Журнал поганий. Die Zeitschrift ist schlecht. Олівець жовтий. Der Stift ist gelb. Будинок зелений. Das Haus ist grün. Лампа синя. Die Lampe ist blau. Вулиця маленька. Die Straße ist klein. Людина цікава. Der Mensch ist interessant. Ну, ще трішечки цієї вправи. Готові? Перевіряємо. Дівчинка красива. Das Mädchen ist schön. Кімната велика. Das Zimmer ist groß. Ваза червона. Die Vase ist rot. Слово нове. Das Wort ist neu. Переходимо до виконання наступної вправи. Все те ж саме перекладаємо на українську мову. І тепер звертаємо увагу на використання артиклів, означеного та неозначеного. Я вам даю зразок. Це олівець, олівець чорний. Das ist ein Stift. Der Stift ist schwarz. Ну а наступні завдання ви виконуєте самостійно і лише потім перевіряємо.
Це машина, машина нова. Das ist ein Wagen. Der Wagen ist neu. Це будинок, будинок старий. Das ist ein Haus. Das Haus ist alt. Це сумка, сумка біла. Das ist eine Tasche. Die Tasche ist weiß. Це газета, газета цікава. Das ist eine Zeitung. Die Zeitung ist interessant. Це комп'ютер, комп'ютер маленький. Das ist ein Computer. Der Computer ist klein. Це книга, книга велика. Das ist ein Buch. Das Buch ist groß. Ну і ще трішечки закріплюємо все, що вчили до цього. Готові? Перевіряємо. Це шафа, шафа коричнева. Das ist ein Schrank. Der Schrank ist braun. Це ваза, ваза блакитна. Das ist eine Vase. Die Vase ist blau. Це картина, картина хороша. Das ist ein Bild. Das Bild ist gut. Це дівчинка, дівчинка красива. Das ist ein Mädchen. Das Mädchen ist schön. Це лампа, лампа біла. Das ist eine Lampe. Die Lampe ist weiß. Це вправа, вправа нова. Das ist eine Übung. Die Übung ist neu. Це дитина, дитина маленька. Das ist ein Kind. Das Kind ist klein. Це вчитель, вчитель хороший. Das ist ein Lehrer. Der Lehrer ist gut. Я сподіваюся, ви все виконали на відмінно. Побачимо з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. Чус!